Я легко та із задоволенням приймаю гроші у своє життя. Гроші приходять до мене постійно із різних джерел. Я заслуговую на фінансовий достаток. Мій дохід зростає щодня. Я вмію притягувати гроші та мудро ними керую. Я живу в потоці достатку та процвітання. Багатство — мій природний стан. Моє життя наповнене можливостями для зростання. Я вдячна за все багатство, яке вже маю, яке до мене йде. Я створюю цінність, і всесвіт щедро мене нагороджує. Я фінансово вільна і незалежна. Мої доходи перевищують мої витрати. Я спокійна і впевнена у своєму фінансовому майбутньому. Гроші працюють на мене. Я дозволяю собі жити в достатку без почуття провини.